Привіт! Я вирішила, що в ці часи, коли немає світла, як от зараз, я буду вивчати якийсь новий навичку. Я ніби багато чого вмію, але є дещо, чого я не вмію. Кажуть, що це розвиває мозок. Буду якось розважатися додатково. Ну, крім всього іншого, що я і так роблю. Зараз покажу.
І перший мій досвід був ось таким набором для в'язання гачком іграшки у стилі амігурумі. А це досить прикольно було. Я довше готувалася, ніж в'язала. Ось такий ведмедик у мене вийшов. Дивно, що в'язала я за схемою, а вийшов трошки не такий, як на фото, але мені все одно подобається. До речі, в наборі є все необхідне. Я вам зараз покажу те, що вже у мене лишилося після в'язання. Це ось такий наповнювач. Сюди вже пішла частина очі, які я вже використала. Коричнева пряжа, світла пряжа і навіть тренувальна пряжа. Ще був гачок, спеціальна голочка і ось така булавочка для того, щоб робити помітки. Ну, а цей раз я купила в Аврорі ось такий набір для вишивання у килимовій техніці. Я таке бачила, мені стало цікаво. Цікаво, як це робити, бо я колись дуже-дуже давно пробувала, у мене <laughs> нічого не вийшло. Тут ось якась така інструкція всередині, велика інструкція про те, як встромляти нитку в голку. Боже, як це називається? <laughs> Ну, ви зрозуміли. Пяльці, ниточки. Ниток, до речі, вийшло більше набагато, ніж треба. Гачок, там ще голка, чомусь наждачка. Я не знаю чому, скажіть мені, будь ласка, я так і не здогадалася. Спеціальна штука, щоб вставляти нитку в голку. І ось такий шматочок тканини, на якому треба вишивати. Ну і кольорова схема. Спробуємо, що вийде, я ще не знаю.
Найдивніше в цьому наборі те, що обкладинка упаковки, на цій обкладинці намальовано ось такий котик, і це насправді намальована оборотня сторона, ізнанка.
Ага, тут от як тримати голку, як вишивати. Ось я вже заправила тканину в пяльці.
Це не лицева сторона, бо взагалі-то воно ж має бути як килимок, такими ж ворсинками. І тут, відповідно, теж схема для ізнанки, для оборотньої сторони. Тут інструкція, як вдівати голку правильно, як правильно це все шити. І ось що у мене вийшло. Я ще не завершила, я ще в процесі, не дивуйтеся, бо це все ж таки оборотня сторона. І ось у мене така лицева сторона. Зараз я допрацьовую ще вусики, у нього ще з'являться. Ну і поки що у мене ось така ось Краса. З такими шерстинками, ворсинками. Мінус таких малюнків дрібних те, що, звісно, <clears throat> вони не для такої коврової килимової вишивки, тому що тут дуже важко промалювати якісь дрібні частинки. Оце, мабуть, максимум, що можна зробити. А зробити всякі ось такі очі, носик і ось ці ось штуки, все-все обмалювати. Воно тут-то я все так робила, а тут воно вийшло якось ось так. Тому що ну, тут ворс, ти не вгадаєш, як ляже ниточка. Тому мені довелося тут дещо вигадувати, по-іншому вишивати, згадувати, які я знаю шви для вишивання. В общем, покажу вам потім, що у мене вийшло. Ну і для рибки теж так само я змінювала схему. Ну що ж, я завершила нарешті цю вишивку. Трошки мені тут прийшлося повидумувати, повигадувати власні якісь підходи, згадати, що я вмію, що я знаю взагалі з вишивання. Що я хочу сказати? Я, звісно, задоволена тим, що я спробувала і трошки засвоїла, як це вишивання такою ковровою вишивкою, з таким методом. Можу сказати, що, ну, як для починаючого, можливо, ці набори, які продаються в Аврорі, більш-менш підійдуть, бо тут є все необхідне, воно зручно, не треба нічого шукати. Але ця схема зовсім не для коврової вишивки, вона не показує тут коврову вишивку. І, от, чесно, я не знаю, куди мені тепер подіти цей клаптик тканини з вишивкою. Ну, ось так воно виглядає зблизька, я не знаю. Легко тут побачити кицю чи не дуже. От так от через камеру мені більш подобається, ніж в реальності. Ось тут ця риба взагалі мені якась зайва і незрозуміла. Ну, нехай так вже буде, я для першого разу я нічого вже змінювати не буду. Ось так виглядає ізнанка в моєму виконанні. Тобто, ну, тут я тут трошки вже робила, коли вусики, то я не завершувала щоразу і не переходила заново. І тут я теж так, ну, ця ізнанка, і ця ізнанка більш чітка і більш схожа на цей малюнок, як ви розумієте. Ось тут всі особливо ці штуки, які тут перетворюються просто на окремі якісь такі <laughs> ворсинки. Ось так. Чим же мені ще новим тепер зайнятися? Щось ще хочу нове спробувати, чого я до цього не пробувала. Па-па. До речі, оці пяльця жахливі, просто жахливі. Для роботи цієї техніці дуже треба, щоб тканина була дуже гарно натягнута. І ці пяльця не дають це зробити, вони дуже незручні. Я не знаю, куди їх подіти, хіба що викинути. В наборі, окрім дійсно потрібних речей, були і ті, що мені були не дуже зрозумілі. Зараз покажу про що я маю на увазі. Ну, тут були нитки, їх тут дуже багато, більше, ніж потрібно. Це класно.
Тут була спеціальна голка для того, щоб робити цю коврову вишивку. В цьому наборі є нитковдівач ось такий довгий, спеціально, щоб працювати з цією іглою і туди в неї продівати нитку. Також в наборі є звичайна голка, я не знаю, на що вона тут. Ну, мені вона знадобилася для цієї додаткової вишивки, я навіть нічого не вигадувала і не шукала. І ще тут шматочок наждачки, я не знаю навіщо. Розкажіть, якщо знаєте. Ось так. Ну, в принципі, як для починаючого. Мабуть, цей набір підійде точно, мабуть, не для дитячої творчості, бо, ну, такий досить небезпечний і складний. Хоча більшість є майстринь юного віку, які дуже гарно все роблять, краще за мене точно. Все, пока.